І нагадаємо, за результатами екзитполу ер ен бі Group у Кіровограді у другий тур виборів мера виходять Андрій Райкович і Артем Стрижаков. А за даними екзитполу Кіровоградської асоціації політичних наук, Андрій Райкович та Андрій Табалов. Повторне голосування відбудеться п'ятнадцятого листопада. Результати опитування щодо перейменування Кіровограду у вівторок, двадцять восьмого жовтня, винесуть на сесію міської ради. Остаточне рішення за Верховною Радою про це під час прес-конференції повідомив заступник міського голови Сергій Колодяжний. Нагадаємо, в день виборів кіровоградці обирали і нову назву нашому місту. Більшість проголосували за Єлисаветград. За словами Сергія Колодяжного, на виході з дільниць чергували сто сім мобільних груп, які пропонували містянам обрати одну з семи назв. За його словами, в опитуванні взяли участь майже сорок дев'ять тисяч кіровоградців, з них за назву Єлисаветград проголосували більше тридцяти п'яти тисяч. Решта варіантів назв не набрали й п'яти тисяч голосів. Зіпсованих листів для голосування виявили більше трьох тисяч. Громадські активісти, які не згодні з процедурою опитування, на прес-конференції вручили його організаторам пакунок презервативів.
Це той символ, чим всі ці люди можуть залишитися в пам'яті кіровоградців.
Я не буду передавати, але обов'язково передам вашу думку з цього приводу депутатам міської ради, які е, вирішили, по яким правилам буде проведення, проведено дане опитування. У кожного своя думка, у вас така, але більша кількість громадян має іншу думку.